Привіт! Як твої справи? Які в тебе плани на сьогоднішній день? Пропоную тобі побазікати про ігроновини. У США чоловіки знайшли боса Dark Souls три у купленому контейнері. У США дуже популярна тема з контейнерами. Ну, давай розбиратися, що ж воно таке і з чим його їдять, якщо ти ще про це не чув. Є контейнери, де можна зберігати речі, які тобі не потрібні, а викинути їх шкода. Ну, то як завжди буває, знаєш. Занедбані контейнери з часом виставляють на аукціони або просто продають тим, хто хоче знайти в них щось цікаве. Ну так от, днями така команда викупила контейнери і знайшла там справжній скарб для геймерів, особливо для шанувальників серії Dark Souls. Знахідкою виявилася статуя фінального боса Душа Попелу з Dark Souls три у повний зріст і у відмінному стані. Ба більше, як пояснили в коментарях, цінність такої статуї дуже висока, адже ці статуї робилися не для продажу, а для реклами гри на різних заходах або у спеціалізованих магазинах. А ти зрадів би такій знахідці? Мені здається, я не стала б її продавати і потягнула б її собі на балкон. Президент компанії Такасі Кірю опублікував новорічний лист, у якому розповів про цілі Square Enix на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вказуючи на важливість штучного інтелекту, він сказав: «Ми маємо намір активно застосовувати ШІ та інші передові технології». Президент відзначив нові технології, такі як чат джі пі ті, які допомогли просунути ідею генеративного штучного інтелекту. Він зазначив, що технологію можна використовувати при створенні зображень, відео та музики при створенні відеоігор. Крім цього, президент Такасі Кірю підтвердив, що в центрі уваги залишається блокчейн і веб три нуль. Але чи позначиться це на майбутніх іграх, поки невідомо. дві тисячі двадцять четвертий рік має стати великим роком для Square Enix. Final Fantasy сім Rebirth – одна з найбільших ігор дві тисячі двадцять четвертого року, і до її виходу залишаються лічені місяці. Я для себе ще не вирішила, чи добре це, що штучний інтелект вливається в наше життя, чи ні. З одного боку, це полегшить роботу дизайнерам і розробникам ігор. З іншого боку, це забере робочі місця. А тим, хто залишився працювати, ну, скажімо так, їм можуть урізати зарплатню. А з третього боку, це все ж таки природний процес, що штучний інтелект вливається в наше життя, і, здається, нам залишається тільки змиритися з цим. Netflix несподівано опублікувала дебютний тизер-трейлер другого сезону Arcane, анімаційного серіалу за мотивами гри Ліга Лебіга. О, ой, Ліга легенд. Перший сезон, на думку критиків і звичайних глядачів, став чи не найкращою адаптацією ігор на телеекранах. Хвилинний тизер не дає жодної нової інформації, зате показали кілька нових для шоу персонажів: божевільного алхіміка Сінджеда і, судячи з усього, Варвіка, про кого фанати гадали відтоді, як завершився перший сезон. Шоуранери описують другий сезон словами «війна» і «Рубікон». Це, як і раніше, буде твір для дорослих, і в ньому навіть можуть з'являтися постільні сцени. Глядачі також можуть розраховувати на флешбек за участю юних Сілко і Вандера ще до їхнього конфлікту. Другий сезон Arcane вийде в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Реліз Metal Gear Solid Delta Snake Eater відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Про що повідомила Sony? Що ж, що нам відомо? Анонс цієї гри відбувся ще минулого року. Зазначається, що ремейк буде повністю відтворювати оригінальну гру, однак з використанням сучасних концепцій ігрового процесу, який сама Konami охарактеризувала як розвинений. Також відомо, що гра розробляється з використанням Unreal Engine п'ять, де можна пограти. Гра буде доступна на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Конкретної дати релізу цієї гри поки що немає. Rockstar Games активно розвиває G T A Online, а сюжетних D L C для G T A п'ять поки що немає. Однак колись були плани. У мережу потрапили вихідні коди G T A п'ять, і дослідники занурилися у матеріал. Періодично вдається відшукати цікаві речі. Наприклад, у якийсь момент дійшли висновку, що для одиночної G T A п'ять збиралися зробити кілька доповнень. Серед них було якесь D L C під назвою Агент Тревор. Судячи з наявних даних, D L C Агент Тревор мало складатися з кількох місій. Одна з них могла б відбутися в космосі. Зустрічається кілька згадок Space. Тільки нещодавно, вкотре граючи в G T A п'ять, я задумалася про те, як би було чудово, аби після закінчення проходження можна було пограти в якісь окремі сюжети за кожного головного героя. Ех, мрії, мрії. Slitterhead від творців Silent Hill не змусить себе довго чекати. Розробники скоро покажуть гру. Понад два роки про дебютний проект Bokeh Game Studio не було новин, доки в інтерв'ю згаданий розробник не повідомив, що про гру розкажуть у дві тисячі двадцять четвертому. дві тисячі двадцять четвертий рік стане поворотним роком, коли ми дійсно почнемо представляти першу гру нашої студії. Враховуючи, що вона матиме значний вплив на наше майбутнє, це буде важливий рік, тому я хочу підійти до нього з ентузіазмом. Slitterhead – пригодницька гра з великим акцентом на екшен. Таємничі істоти можуть наслідувати людей, а мета – усунути їх у різний спосіб. А до цього треба розпізнати, чи точно вони вороги.
MMORPG по HORIZON майже підтверджено. Sony Interactive Entertainment лише нещодавно оголосила про партнерство із NCSoft, але чутки про HORIZON MMORPG ширяться з листопада дві тисячі двадцять другого року. Над проектом працює близько ста сорока людей. Розробляється на Unreal Engine п'ять. Стартувала розробка в дві тисячі двадцять першому році. Реліз ще не дуже скоро. Графіка стилізована, кодова назва Skyline Project. Докази цьому всьому знайшли у розробників компанії, сторінки яких є на LinkedIn. До того ж, недавно взагалі злили геймплей цього проекту. За чутками, новий Xbox у дві тисячі двадцять шостому році не буде оновленим Series, а повноцінним новим поколінням. Раніше, згідно із документами Microsoft, передбачалося, що нове покоління буде аж у далекому дві тисячі двадцять восьмому році. У свою чергу, Джеф Граб підкреслив, що є багато деталей потенційної нової консолі, які він ще не може перевірити, проте вважає, що вона займе місце раніше запланованої бездискової версії Xbox Series X, яку знайшли у документах. Не можеш виграти у цьому поколінні – запускай нове. Екшен Stellar Blade повинен був стартувати на PlayStation п'ять у дві тисячі двадцять третьому році, але так і не стартував. Гра, втім, жива, вона вказана як новинка дві тисячі двадцять четвертого року в блозі PlayStation. Нагадаю, дія Stellar Blade відбувається на землі, що вмирає після нашестя тварюк, відомих як Natives. Головна героїня Єва зустрічає вцілілого на ім'я Адам. Той приводить дівчину в останнє збережене місто – Сіон. Єва має намір врятувати землю. Тобі дозволять вирішити, чи варто заодно допомагати мешканцям Сіону. За словами розробників, в битвах потрібно філігранно парирувати ворожі атаки і ухилятися від них. У міру проходження Єві стануть доступні видовищні спеціальні вміння. Протагоністка зіткнеться не тільки з рядовими ворогами, але й з босами. Stellar Blade заявлена тільки для PlayStation п'ять. Проте цілком можливо, що через деякий час гру перенесуть і на інші платформи. Датамайнери продовжують досліджувати Fortnite у пошуках секретів. Цього разу увага зачепилася за нову механіку у стилі джі ті ей. Передбачається, що викрадення машин у Fortnite працює приблизно так. Гравцеві необхідно під'єднатися до машини і натиснути кнопку, аби почати викрадення. Його можна скасувати, викрадення буде деякий час перезаряджатися. Викрадення може провалитися, якщо машина їде занадто швидко, здійснює різкий поворот, розбивається або врізається у що-небудь. Не зовсім зрозуміло, коли у Fortnite можуть додати викрадення машин. Анонсів механіки поки не було.
Disney проговорилася, коли вийде Star Wars Outlaws. Star Wars Outlaws планується випустити наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року на П К, P S п'ять і Xbox Series X S. Ця інформація була ненавмисно розкрита у блозі Disney Parks, де говорилося про майбутні розваги зі світів Disney, які очікують нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Однак після того, як гравці помітили згадку про Star Wars Outlaws, запис був швидко відредагований, і дата виходу гри була змінена на просте дві тисячі двадцять четвертий рік. Представник Ubisoft пояснив це тим, що у блозі Disney Parks була допущена помилка, і терміни релізу проєкту не змінилися в порівнянні з анонсом. Ага, помилка. Ну так ми вам і повірили. Я думаю, всі знають гру Skyrim, і навіть ті, хто ніколи в неї не грав, так чи інакше з нею знайомі. Але деякі люди так захоплені всесвітом Скайріма, що готові навіть харчуватися за її рецептами. Одна креативна фанатка Скайріма влаштувала грандіозний банкет зі справжніх страв і їжі, яка присутня в грі. Ентузіастка їжі із Skyrim стверджує, що не використовувала рецепти з офіційної кулінарної книги, а відтворила реальні інструкції з приготування з гри, також додавши деякі додаткові інгредієнти. На фото від редиторки Мріссі видно стіл, повний різноманітних страв із гри. Запечена картопля, пироги з ялівцем, томати, зелені яблука, стейки з лосося, сир, смажена цибуля та інше. Але найбільше вражає величезний солодкий рулет, фірмові ласощі всесвіту Skyrim, популярність якого змусила навіть включити його в серію Fallout. Відтоді багато геймерів намагалися відтворити його в реальності. Виглядає дуже апетитно, аж слинки покапали. Що ж, побажаємо приємного апетиту. На клавіатурі Windows створять нову клавішу Copilot. Клавіша запускатиме чат-бот на основі штучного інтелекту Copilot. Цю клавішу розташують поруч із правою клавішею Alt на клавіатурах пристроїв. Наразі в компанії не уточнюють, які саме виробники техніки додадуть Copilot на клавіатуру. До речі, хочу нагадати, що компанія Windows не змінювала розкладки на клавіатурі вже тридцять років. Ми представили нову клавішу, завдяки якій люди у всьому світі взаємодіятимуть з Windows. Copilot у нашій подорожі з Windows стане точкою входу у світ штучного інтелекту на персональних комп'ютерах, каже виконавчий віцепрезидент і директор з маркетингу споживачів Microsoft Юсуф Мехді. Чат-бот на основі штучного інтелекту Copilot може створювати пісні завдяки інтеграції з музичною нейромережею. Користувачі можуть перетворити ідею на музику. Для цього потрібно ввести підказки в Copilot.
Наприклад, створи поп-пісню про веселу подорож із родиною, і нейромережа Suno перетворить їх на музику, пояснюють у команді. А мені оце цікаво, чи буде це платною функцією? Як тобі взагалі така ідея? Крутяк чи ні? І якщо ця функція буде безкоштовною, як на мене, це непогано. Щось на кшталт Siri або Google Асистента, але в рази крутіший і розумніший. Але якщо потрібна буде підписка для цієї кнопки, то це, звісно, буде повна фігня. Як на мене, простіше буде зробити вінду дорожчою і включити вартість цієї кнопки в неї, ніж щомісяця проплачувати підписку. Актор і музикант Джек Блек продовжує бути головним вибором Голлівуду на ролі в екранізаціях відеоігор. За повідомленнями Deadline і Variety, він зіграє Стіва в прийдешньому фільмі за Майнкрафт. Блек приєднався до акторів Джейсона Момоа, Даніеля Брукса та Емми Майерс. Раніше Блек зіграв Боузера в мільярдному блокбастері за Супер Маріо, ставши найкращою частиною цього фільму з його манерами і співом. Також у Джека Блека серйозний авторитет серед геймерів завдяки ролям у Broken Age, Психонавти два і Тоні Хокс. Наразі невідомо, про що буде сюжет фільму за Майнкрафт, але відомо, що режисером виступить Джаред Хес. Версія фільму обговорювалася майже десять років. Зараз за проект відповідають Warner Brothers і Legendary, а дата виходу намічена на четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зйомки мають розпочатися найближчим часом. Twitch посилив правила щодо оголення тіл на трансляціях. Twitch. Що на цей раз? Отже, ракурс камери має бути розташований так, аби випадковий глядач не міг вважати стримера голим. Щодо інших заборон, то стримерам заборонено показувати оголені частини тіл, а ті, хто позиціонує себе як жінка, не можуть показувати нижню частину грудей і соски. Ці правила стосуються і тих, хто веде прямі трансляції з басейну або інших водойм. Купальники мають бути непрозорими і відповідати зазначеним правилам. У грудні керівництво Twitch заявило, що проблема з художньою наготою навряд чи має рішення. Поняття й досі залишається розмитим, а стримери продовжують вигадувати креативні способи, аби заманити аудиторію на свої трансляції. Фотореалістичний хорор Digested на Unreal Engine п'ять наводить жах на гравців. Digested не буде типовим представником жанру з тривалою історією. Розробники підтвердили коротку, інтенсивну, реіграбельну гру в жанрі хорор-виживання, але обіцяють вражаючу графіку та особливе враження. Рушій Unreal Engine п'ять допоможе створити фотореалістичну картинку і покаже клаустрофобний ліс, де мешкає чудовисько. Завдання – збирати різні предмети, аби уникати загрози.
У грі є випадковості, пов'язані із зіткненням з гігантською змією. Геймплей чимось нагадує Dead by Daylight, але в режимі одиночної гри. Скріншоти скасованої гри Agent від Rockstar з підводним рівнем. Нагадаю коротко передісторію. Спочатку Agent була анонсована на І три в дві тисячі сьомому році під час презентації Sony як ексклюзив для PlayStation три. Однак назву проєкту розкрили тільки через два роки, коли засновник Rockstar Сем Хаузер сказав: «Ми завжди любили робити екшени, і в Agent ми створюємо те, що, на нашу думку, стане найбільшим екшеном. Це гра, яку ми хотіли зробити багато років. Команда в Единбурзі проводить приголомшливу роботу, поєднуючи інтенсивний екшен, атмосферу і сюжет у класичному сеттингу, аби створити щось дійсно унікальне. Ми не можемо дочекатися, коли люди це побачать». Дія розгорталася наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років, на піку холодної війни. Гравці мали опинитися в самому центрі світу контррозвідки, шпигунства та політичних убивств. Однак час минав, а гру так і не показали. У травні дві тисячі одинадцятого року Rockstar підтвердила, що Agent все ще в розробці. Пізніше того ж року фанати нарешті змогли побіжно поглянути на перші пару скріншотів, але лише обхідним шляхом. Сама студія їх офіційно не виклала. Колишній художник-дизайнер оточень Rockstar North опублікував їх у своєму портфоліо. Деякий час Rockstar регулярно продовжувала товарний знак Agent, але преса і шанувальники фактично втратили надію коли-небудь побачити цю гру. І це підтвердилося в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року, коли товарний знак було остаточно закинуто. Несподіваний ажіотаж спалахнув знову минулого місяця, коли екс-технічний директор Rockstar North Обе Вермей поділився інформацією про цю гру зі свого досвіду роботи в студії. За його словами, Agent мала вийти більш лінійною порівняно зі звичними відкритими світами Rockstar, що пояснювалося розмаїттям локацій, на кшталт французького середземноморського міста, швейцарського гірськолижного курорту, Каїра і фінальної масштабної перестрілки з лазерами в космосі. У якийсь момент гравці, ймовірно, мали брати участь у гонитві на лижах згори. На жаль, команда розробки була розділена між джі ті ей п'ять і Agent, і зрештою пріоритет віддали масштабній франшизі, поки другий проект не закрили. З одного боку, дуже шкода, що вони так і не випустили цю гру. Мені здається, вона мала бути цікавою. Але з іншого боку, якби вони почали займатися цією грою, можливо, у них нічого не вийшло б з джі ті ей п'ять. Тому, може, воно й на краще, адже джі ті ей п'ять вийшла просто фантастична. Ти ще тут? Фух, оце я набазікалася. Мені здається, в тебе аж вушка почервоніли. Не буду більше тебе затримувати. Гарного тобі дня і цікавих ігор. Бувай!